Мене дні, минають мене ночі, мене літо, що гостить пожовка листя, гаснуть очі. Заснуло думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої, Коли добрий жаль боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати. І гнилою колодою по світу валятись, де й жити, серцем жити, і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на фік віки, і сліду не кинуть ніякого однакого, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле-де ти? Нема ні. Koj, ko v dobre, želji bože, tudi zloj, zloj.